Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Сьогодні все крутиться знову навколо дипломатії. І тут прилетіла звісточка, що Трамп таки вмовив Зеленського поміняти посла, пані посол України в Сполучених Штатів Оксану Маркарову. Але почнемо з анекдота. Він трошки сексистський, але ви не ображайтесь, він просто показує, він якби в тему, анекдот в тему. Так от, ну, типа кажуть, якщо дівчина каже ні, це значить, ну, може бути. Якщо дівчина каже може бути, то це значить так. Якщо дівчина каже так, то це вже не дівчина. Якщо дипломат каже так, то це значить може бути. Якщо дипломат каже може бути, то це значить ні. Але якщо дипломат каже ні, то це вже не дипломат. Що ж, це характеризує цей анекдот про те, що дипломатія важлива і що, як сказав Дмитро Валерійович Чекалкін, от мені дуже подобається ця фраза, що дипломат їде професійно брехати в інтересах своєї країни. Ну, десь, можливо, так і є. Але у нас з дипломатією повний провал. І чому ж провал? Ну, у нас же ж яка була класна дипломатична школа, у нас є скільки колишніх дипломатів, якими ми можемо пишатися, да, там Безсмертний, Чалий. У нас, ну, просто хороша класична школа, але ж, як кажуть, з 19 року що-то пішло не так. І що ж пішло не так? От візьмемо на кейсі Маркарової. Да? Маркарова дуже класний, досвідчений фінансист. Її помітили ще при Януковичу. Вона почала просуватися при Порошенку в Мінфіні. Вона кар'єрний чиновник була, да? Поки не перейшла в ранг політика, коли спочатку її призначили керуючим справами Мінфіну. А що таке керуючий справами? Це як начальник штаба в якійсь, ну, в дивізії чи в армії. Це людина, яка знає, там може бути ще 5 замів, да? Але керуючий справами знає про все. Він готує внутрішні колегії, він розписує папери, ну, то есть це штаб. От, і вона себе там проявила, потім була першим замом, потім Порошенко її призначив ВО, потім Верховна Рада вже там восени 18-го року затвердила її.
І коли прийшов Зеленський, всі думали, ну щас же ж все, всі же ж, хто був при Порошенку, а її ні. Її перезатвердили там, ну коли там вони збирались в кінці серпня 19-го року, коли призначали уряд, вони її перепризначили. І вона злетіла тільки після того випадку, якщо хто пам'ятає, якщо не пам'ятає, розкажу ще раз, лишнім не буде, значить, спалила, ну, то есть показали, верні, ну, дали послухати запис Зеленському, де голоси, там було кілька людей в кімнаті, в тому числі голоси схожі на Маркарову і на цього ж, на Гончарука, який був тоді прем'єром до Шмигаля. І Гончарук там каже, що там, типа, Зеленський такий профан в економіці, там, типа, боже, боже, клейма нігде ставить, там, типа, лізе, що не соображає, там. І Маркарова, типа, піддакає. Ну, Гончарук злетів, перестав, він катався. Це той прем'єр, бо у нас всі ж забувають, хто на скейті їздив прямо по Кабміну. От, ну, в общем. І от, що виходить, що Маркарову зняли і перенаправили послом в Сполучені Штати Америки. І що треба сказати, що Маркарова заявила своїм найбільшим якби намаганням, що вона має робити. Вона, я от навіть процитую це все. Вона заявила, в мене виписано так, що вона на своїй посаді бачить посилення співпраці з адміністрацією і політичний діалог на базі їхньої широкої двопартійної підтримки та максимальне сприяння розвиткові бізнесу українських компаній у США і залучення інвестицій американських компаній в Україну. Але підкреслюю, ключове тут там типа двопартійна підтримка. От, і що ж сталося? Сталося так, що вона втягнула себе і Зеленського відповідно в скандал. Чому відтягнула? Чому я кажу, вона, можливо, і сильний фінансист, але слабий дипломат? Тому що вона не самостійний дипломат. Знову підкреслюю, не самостійний. І самостійних у нас нема. У нас така от воно криворожка трускавецька дипломатична школа імені Єрмака. І все управляється у нас, модель управління, власне, така, що все управляється з офісу Єрмака. От, а вона не має своєї, ну, не може там слова заперечити. І в цьому слабість. Ми розуміємо, що вони таких і відбирають, що їм не потрібні пасіонарні, там, харизматичні, з своєю власною думкою, там, своїм професіоналізмом, а там типа фас і діло, як Андрій Борисович сказав. Це її було слабке місце, і тому вона слабкий була як дипломат. І вона втягнула нас в скандал в Пенсільванії. Це один із хитких штатів.
Хиткий штат, да? Тобто там, де so-so, і там, можливо, там кілька голосів можуть, там, хто переможе, Каміла Гарріс чи Трамп. І вона за вказівкою Офісу президента повезла Зеленського на завод по виробництву снарядів в Пенсільванію, і він поїхав туди з губернатором-демократом, чи сенатором-демократом, да? Сенатором, здається, демократом. І це було паліво, тому що республіканці це розцінили як втручання Зеленського у виборчий процес, де, типа, до України багато симпатій, в Пенсільванії багато українців і поляків, і там, типа, ребята, та ви тут, блін, піаритесь, там, типа, так не можна робити. І не хто-небудь, а спікер Конгресу Майк Джонсон, він якби вимагав, щоб її зняли. Але її не зняли, чим зробили там ляпас. А, скажімо, спікер Конгресу США – це не остання посада в світі. Ви розумієте, де Єрмак і які можливості у спікера Конгресу США? Він колись з нелюбві до цієї камаріллі, ну і, можливо, і до України, да, там півроку затягував нам поставки озброєння. Ми розуміємо, що це, ми пам'ятаємо, як тоді важко було без снарядів. І от це стається. Тобто в любій нормальній країні вони б вибачились перед Маркаровою, зняли. Типа, Оксана, ми накосячили, ми тебе підставили, ну тепер треба, ну, тобою жертва, ти маєш зрозуміти, ти член команди. Не будемо же ж ми Єрмака відставляти, що він це напридумав. Він же ж фаворит всього-навсього найвеличнішого лідера сучасності, а ти цілий дипломат України, яка воює, ну ми, блін, тебе знімемо, давай, пойми правильно, там, не серце, потім десь повернемо, щось придумаємо тобі. От, або будеш бізнесом своїм займатися, у них там з чоловіком банк якийсь там чи щось таке. І от, мало того, ну окей, ви не зробили цей реверанс Сполученим Штатам під час виборчого процесу, але коли Трампа вибрали там в листопаді, або принаймні після інаугурації, це треба зробити було обов'язково, щоб показати, що ми про цей прецедент забуваємо, що ми тут якби ні при чому, ми показуємо, що ми хочемо дружити, друзі. От, Беньямін Нетаньяху хитрий, і він поміняв посла зразу ж, на другий день після інавгурації. Хоп, і ракірнули послов в Ізраїлі. Це зробили і деякі інші країни. Чому? Там вам шашечки или їхати. Ви будете думати про інтереси держави чи про інтереси своєї кодли, да, де, можливо, там і жалко Маркарову. Це в інтересах держави. Раз вже накосячили, треба шукати стрілочника. Стрілочником не може бути Володимир Олександрович апріорі, <laughs> бо він же на посаді замбога. От, так от, І нарешті вмовили, нарешті сказали, що ну, от прозвучало, Блумберг пише, що Трамп і Зеленський в розмові 4 липня погодили, що Маркарову будуть міняти. Вони зараз будуть кастинг проводити нових, якби, назначенців. Чому я думаю, що з цього нічого не вийде і що все буде погано? Тому що який метод відбору, які критерії відбору? Да? Взагалі в команді Зеленського це має бути свій. Професійність нічого не грає, там харизма, там знання справи, все нічого. Там головне, щоб був свій, або в дипломатії ще один метод працює, що або свій, ми десь і ескортниць відправляли вже послами на позор всьому світу, да? От, і в інші країни, ну, головне, щоб свій. Але в великі країни ми також, в потрібні країни ми відправляємо ще по критерію не тільки свої, а списані. І ми ж знаємо, що у нас один екс-генпрокурор там в Нідерландах. Нідерланди нам допомагають, а ми корупціонера відправили їм. Блін, позор, стидоба. Друга там типа в Швейцарії. От, і так по всьому світу. І зараз, що нам Блумберг каже, що зараз, якщо знімуть Маркарову, то там розглядаються три кандидатури. А хто у нас готується на списання он, 15 липня, через тиждень? Сам Шмигаль. І, ну да, почесна ссылка, да, така для Шмигаля поїхати послом в Сполучені Штати. Або це Умєров, от, у якого міністерство наскільки зашкварене в корупції, що, ну, я не знаю, як йому будуть інші дипломати руку подавати. От, або там, можливо, Галущенко, міністр цього енергетики, який хотів нам у болгар купити русский бэушный <laughs> реактор за дорого, по багатій ціні. От, і цих людей, щоб тут перемістити, щоб там їх рокірують, типа, ну, це сама почетна ссылка, да, це як в тому русском фільмі, такий квартет і знімав «День выборов», комедия, да, и там губернатора там типа снимаем, отправляем. А куда отправляем? Ну, послом в Тунис. А что в Тунис? Ну, а куда же его, да, так и тут. А куда же его? Ну, да, десь же ж пристроить то, що і свій, і списаний. От, ну, Колю котлету нельзя, бо завалить дело, там, Колю просто уйти в сторону леса. Але якщо свій, вроде ж нічого не, ну, чесно ж, блін, кланявся, чесно ж все ж робив для них, ну треба ж уважити чоловічка. І туди відправляємо. І тому це дуже погана традиція, яка схожа на традиції Росії. Я ще раз кажу, це ще один гвіздок в ту тему, про яку я кажу, що Офіс президента, ми воюємо всі за цивілізаційні норми, а вони працюють по нормам, методам, методичкам Кремля. Весь час постійно. Вони просто тупо копіюють.
Завідують, мабуть, там мощі Путіна. От, але ми при чому? Тобто, що ми можемо сказати на завершення? Як це треба було зробити, поміняти Маркарову давно, півроку тому, але це треба міняти було на професійних дипломатів, але у нас як у нас. Що ж, друзі, нам з цим жити. От, підписуйтесь на мій YouTube канал, бо туго йде з підписниками, просто прошу. Тицяйте вподобайки, коментуйте, є кнопочка спонсорства, будь ласка, you're welcome. Ну і мусимо знати, що незважаючи на всі дипломатичні зусилля Офісу президента, Україна крепко стоїть на фронті, ЗСУ тримається, тил тримається, русняві не пройдуть, но пасаран.